Максим Мужичук – волонтер за освітою і за покликанням. В минулому – вихованець Хмельницького інтернату. Не з чуток знає, наскільки приємними є подарунки, які презентують небайдужі люди. Першу благодійну акцію Максим організував ще коли сам був школярем. Тоді разом зі своїми однокласниками він закупив підгузки для вихованців дитячого хмельницького сиротинця «Берізка». Сьогодні він збирає книги для дітей-вихованців Ізяславської школи-інтернату. Вже є більше сотні літературних видань, серед яких найбільше класичної літератури та книг для дітей молодшого шкільного віку. Хочуть зібрати ще якомога більше патріотичних книг. Як запевняє Максим Мужичук, на сьогоднішній день усі активно кинулися допомагати військовим, а діти відійшли на другий план.
Надати цікавих книжок дітям, щоб вони читали ці книги і робилися патріотичнішими, розумнішими, тому що це покоління, нове покоління треба навчати різноманітними книжками і патріотичним вихованням, і вихованням науковим.
Окрім літератури, наприкінці грудня до вихованців Ізяславського інтернату повезуть і солодкі подарунки. Для них студенти Хмельницького 25-го училища власноруч виготовлять спеціальні пакунки. Долучитися до благодійності Максим Мужичук закликає усіх небайдужих. Прикро, зауважує волонтер, що хмельничани не вирізняються особливою активністю. Книги для вихованців інтернату збирають у торгівельному центрі на Подільській, приносити їх можна і до благодійного фонду «Патріоти України».
Разом, може, і гімн України поспіваємо, і вони розмалюють нам побажання на прапорі України, які ми передамо нашим військовим, які зараз в зоні АТО.
Аби закупити солодощі та фрукти, Максим Мужичук звернувся за допомогою до керівництва міста та області. Тепер шукає того, хто б міг подарувати Ізяславському інтернату DVD-програвач.